Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні хочу з вами поділитися брізолю. Це такі млинчики. Вони складаються з яєць. Я тут убила 4 яйця, посолила, поперчила, дала чуть-чуть копченої паприки і 4 столові ложки молока. І зараз я буду такі випікати млинчики. Нажарила я млинці. Дивіться, скільки вийшло цих млинців. Дуже легонько вони жаряться, обертаються, без масла, без нічого, на сковорідці. Зробила я фарш 300 грам грудки я перекрутила, я фарш сама роблю, не купую. Перекрутила. Добавила тут теж чесничку, солі, перчику. І тепер ми будемо, отак накладаю я на млинець фаршу. Так, гарненько накладаю. Зверху фаршу майонез. Мій домашній, знаєте, що я сама теж роблю, без яєць, без олію, тільки йогурт і гірчичка, і приправи. Отак намазую, гортаю цей млинець так акуратненько. Отако. О. І накладаю в духовочку. Накрутила я такі рулетики, дивіться, і в духовочку кладу на півгодини. По бажанню за 15 минут можете потерти твердим сиром. І все. І дивіться, яка смакота, і ми можемо їсти і не поправлятися. Всього вам доброго, бувайте здорові. На все добре.